Я часто розповідаю про ін'єкційну косметологію, може здатися, що я взагалі не поважаю апаратну косметологію, але це зовсім не так. І от, наприклад, зараз я роблю собі процедуру безін'єкційний R F-lifting. Є у мене такий апарат, який має декілька програм. От бачимо, у нас тут програма підтяжка обличчя. Ми можемо вибирати інтенсивність, нажимаємо кнопочку Стоп і бачимо, як працює. От у нас є такий електрод, який виділяє два види хвиль. Це інфрачервона хвиля та R F-хвиля. Завдяки дії двох хвиль на нашу шкіру ми можемо впливати на процеси омолодження, а саме ми впливаємо на клітини фібробласти, які виробляють новий колаген. Тобто ми даємо, знаєте, такий легкий <laughs> пиночок нашим фібробластам для того, щоб вони краще працювали і давали можливість нашій шкірі бути в гарному тонусі. Я рекомендую робити курси апаратної підтримуючої терапії між курсами ін'єкційної омолоджуючої терапії.